Всім доброго здоров'я. Ще один виповнив ще один заказ. Це український вулик на дванадцять рамок. На дванадцять рамок, ну тобто це нуклеус дванадцятирамковий. Е, тут зроблено чотири відділення по три рамки в кожному відділенні. Перельо, ці ж льотки нижні чотири штуки з всіх чотирьох сторін чотири льотка. Дашок, вставлена П П С в дашок, це обв'язка зроблена для даху, всередині вставлений П П С. Зараз я покажу. Пчолам тепло, температуру держить, зимою не випуска тепло, а літом не запуска жару, як то кажуть. Тобто це П П С. Е, під дах, під дахом зроблений ось вентиляційна вентиляція зроблена під дашком. Ось вона. Ну, обв'язка, дерев'яна обв'язка зроблена для того, щоб можна було оббити металом. Так, що у нас тут всередині? Всередині у нас іде дві прильотні дощечки. Ну, там уже самі поріжуть, як треба, або ось вони отак ось. Самі поріжуть. Так, що тут далі йде? Е, так, ага. Тобто е, потолочна, потолочна дошка. Потолочна дошка, зверху, як ви бачите, планка, щоб було вдобніше доставати, не, не стамеска підковирювати. Та це я рукою взяв, достав одна, ось друга. Так, всередині, всередині, ну, обично на три рамки, на три рамки Відділення. Замість фанери зроблені ось такі дощечки. Поклеєні, відшліфовані. Ну, це краще, ніж фанера, бо фанера розбухає. Ну, вон, і зараз вона дуже дорого коштує, та фанера. І якість не із-за того, що вона коштує дорого, а із-за того, що якість тої фанери, платиш кошти, а якість ніяка. Вона розслойона, ти її починаєш пиляти, а всередині вона розслойона, побита, подерта, якісь сучки, ну тобто, ну, не дуже гарно, то я вирішив, в мене є обрезки, я їх, є струбцини, в мене є все для того, щоб зробити ось такі, як би кажуть, дощечки. Одна, ось друга. Їх можна було б соєдинити разом. Ну, я не став соєдиняти разом, я, тобто вони, вони будуть рідко доставатися. Я думаю, ну, я думаю, можна і по дві штуки зробив. Ось вони друг до друга дуже стають гарно. Тобто нема там ні щелі, нічого. Тобто поставив, вони собі стали. Так, ага, це отсюда ось. Ну, тут зроблений паз під рамочку. Зараз візьму рамочку, де вона тут. Ось під рамочку. Ось розміри всі видержані. Ход рамочки є, впритик. Ось такий. Ну, давайте ще два відкриємо, які ми не відкривали. Ось цей. Потолочна дошка теж тут треба широка. Якщо потолочна дошка дуже широка, її теж може покрутити. Ну, рідко, звісно, але може. Тобто я вирішив зробити то, теж її поклеїти, взяв ось. Теж є чим поклеїти, я її поклеїв, поопилював, пофугував, поф-, повифуговував, вогнав в розмір, поопилював, коротше, ну, получилось такі ось потолочні дошки в мене. Тобто це все, це все приклеєно, там клей гарний, там воно в житті не випаде і не відпаде, і буде держатися сто год ще, коротше. От. Ось так. Зазор між рамочкою і потолочною дошкою, ну я не покажу так, нуль вісім, ну вісім міліметрів, да, ну нуль вісім міліметрів или нуль вісім сантиметрів. Тобто, ще раз поставили. Оп, сюди ось так. І сюди ось.
Є прильоточки. Ну, ось такий ось вулик. Нуклеус получився у мене на українську рамочку. У людини українські вулики. І займається тільки українськими вуликами. Ну, я роблю різні вулики. Ну, на який заказ прийшов, такий і роблю. Ага, все сіло. Все сіло. Ну, тепер ось так ось. Все дуже гарно. Зроблено. Все поклеєно. Ну, ось такі вулики роблю. Е, номер телефона буде під відео або в самому відео. Якщо комусь такі потрібно, то дзвоніть, замовляйте. Буду і всім відповім, буду рад вас чути. Ну що, всім мирного неба, до зустрічі. Пока.